Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Ambasador Broker. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, як правильно пригнати автомобіль з Італії та розмитнити його в Україні в дві тисячі двадцять третьому році, які потрібні документи і як все правильно робити покроково. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб більше українців дізналось, як все робити правильно. Отже, поїхали. Саме головне, коли ми купуємо автомобіль в Італії, нам потрібно отримати від продавця два документи. Перший документ – це технічний паспорт. Ось як цей технічний паспорт виглядає на автомобіль і яка там є інформація. В першому стовпчику, першій категорії, в нас іде інформація про власника. Потім там навіть з'явиться інформація, ваше ім'я, прізвище, коли автомобіль буде зніматися з обліку. В другій графі йде інформація про автомобіль. ВІН-код автомобіля, його вага, його рік, випуск, все повністю. І нас цікавить третій розділ технічного паспорту. Чому? Коли автомобіль буде зніматися з обліку, так як на цьому документі, там буде вказано, що автомобіль він підлягає експорту в таку країну, як Україна. І це дуже чудово, коли вже в самому технічному паспорті, в кінці, коли ми будемо знімати автомобіль з обліку в департаменті, де ці автомобілі стоять на обліку, вкажуть, що автомобіль прямує в Україну. Це буде і легше в розмитненні, і в подальшому його оформленні. Другий важливий документ, який ми отримуємо при купівлі автомобіля в Італії, це договір купівлі-продажу. Звичайний договір може бути фактура, може бути виписаний від руки, може бути такого зразка, як ви зараз бачите, надрукований. Там також вказується, е, інформація про продавця, інформація про покупця і інформація про автомобіль. І, дуже важливо, інформація про вартість транспортного засобу, тому що це напряму впливає на розмитнення автомобіля. Далі, коли ми вже придбали автомобіль, ми його хочемо завести в Україну, нам потрібно його зняти з обліку, з реєстрації і отримати транзитний номерний знак. Перше, що ми робимо, ми звертаємося в департамент реєстрації транспортних засобів. Це як в нас сервісні центри. І там нам в поліції дають заповнити такий папірець. Зверніть увагу, це звичайний формуляр, на якому зверху буде вручну вказано реєстраційний номер, тимчасовий, транзитний, і далі заповнюється інформація. Про автомобіль, ваша інформація, дуже просто, наглядний зразок, хто буде в Італії заповнювати, я вам скину цей зразок, щоб ви по ньому могли заповнити. І що цікаво, в кінці, в кінці вони пишуть, на скільки днів видається транзитний номер. Вони не видаються на багато днів. Як правило, показує це п'ять днів або десять днів. В цьому випадку стоїть цифра п'ять. Тобто транзитний номер дійсний п'ять днів.
Після того, як ви заповните цей формуляр, цей бланк, вам роздрукують вже готовий документ, завірений. Ось як цей документ виглядає. Астаціозоне він називається. І, бачите, збоку є транзитний номер Е один сто дев'яносто сім п'ятнадцять. Це транзитний номер, який поліція дає цьому автомобілю. І що дуже важливо в цьому документі, зверніть увагу, вони пишуть інформацію про власника, який їде в Україну, і вони пишуть, куди має право прямувати автомобіль. З Італії, і тут написано місто Львів. Тобто, якщо ви з Італії захочете поїхати спочатку десь в Берлін, з Берліна у Варшаву, з Варшави у Львів, можуть бути проблеми. Тому що італійська ця поліція, вони відразу вказують пункт призначення і куди ви маєте їхати. Не кружляти, а прямою дорогою. Ми запитували в наших знайомих, які везли цей автомобіль, чому так? Вони кажуть, тому що в Італії дуже з цим складно, в них складно зі страховкою, з оформленням цих всіх документів, і вони не бажають знімати автомобіль з обліку. Вони кажуть, ви спочатку поїдьте в Україну, поставте в Україні на облік, потім нам поштою пришлете технічний паспорт український, а ми вам потім після цього знімемо транспортний засіб. А ми ж в Україні не можемо його поставити на облік і розмитнити, поки він не буде знятий з обліку в Італії. І виходить така колізія. Саме через це ми підготували це відео, щоб ви бачили всі документи, які мають бути юридично правильно підготовлені. І в цьому документі вони також вже продруківочкою вказують, що видано на п'ять днів документи, і вони дійсні будуть такі п'ять днів. Після того, як ви заповнили форму, після того, як вам віддали це астаціоне, вам видають спеціальні номери, ваші транзитні номерні знаки. Вони видаються на звичайному листку формату А чотири. Номерний знак, печатку поставили департаменту поліції, там, де ви знімали з обліку. І ось як цей номерний знак він виглядає на автомобілі. Volkswagen Golf приклеюється один під заднє скло, одна роздруківочка, і так само під переднє скло. І таким чином ви спокійно їдете. Тут вже нема таких транзитних номерів, як червоні в Німеччині, червоні в Польщі, а тільки роздруківочка завірена печаткою. Бувають навіть такі випадки, коли просто зробили роздруківочку і все. Без печатки, без нічого. І так теж підходить, коли у нас весь пакет документів. Після того, як вам видали цю роздруківочку, вам потрібно заплатити збір. І цей збір на сьогоднішній день складає тринадцять, тринадцять з половиною євро. Ви отримуєте спеціальну квитанцію про те, що публічно реєстрація вашого автомобіля в Італії вона закінчена. І все, тут також вказуються всі дані.
мінімальні і вартість тринадцять з половиною євро. Звичайно, можливо, будуть якісь ще витрати, якщо ви будете там в когось просити, щоб хтось вам допоміг. Але фактично така вартість вона є на сьогоднішній день. В деяких провінціях вартість відрізняється. Можуть брати більше. Хтось, я навіть колись дивився таке відео, один чоловік розповідав, що там такі транзити йому коштували сто євро. Можливо, буде і таке, але в Італії воно як в нас по областям, так же в них і по провінціям трохи є, що відрізняється. Отже, отримали такий самий документ, що ви заплатили тринадцять з половиною євро, і все. Після цього, як ви оформили всі ці документи, ви вже можете спокійно виїжджати на територію України. Ці документи ви скидаєте нам, ми готуємо вам попередню митну декларацію для громадян. По цьому документу, по цьому спеціальному коду ви заїжджаєте в Україну. І коли ви вже заїхали в Україну з моменту перетину кордону, як правило, більшість, хто їде з Італії, вони заїжджають через Закарпатську митницю, це їм логістично найкраще. Там ви проїхали, і у вас є десять днів для того, щоб ви розмитнили свій транспортний засіб після того, як ви перетнули кордон, після того, як вам зробили ПДшку. Що цікаво, якщо ваші номерні знаки, вони втратять вже свою чинність, тому що вони, як ми говорили, видаються на п'ять днів, в Україні вони будуть дійсні, поки ви будете знаходитись під митним контролем. Тобто ви вже коли в'їхали в Україну, ви вже можете не переживати, що у вас там пройде цих п'ять днів, спокійно катаєтесь, розмитнили автомобіль, ви отримали документи, такі як митна декларація, форма ем де два, ем де шість. Після цього, як отримали митну декларацію, зробили сертифікат відповідності і з цими всіма документами йдемо в сервісний центр МРЕО. Там отримали українські номера, український технічний паспорт, і ви молодець, ви зробили все правильно, ваш колись італійський автомобіль вже буде на українських номерах. Нам цікаво практичні коментарі людей, які розмитнювали такі автомобілі і з якими перешкодами зіштовхувались ви. Є багато нарікань з приводу черг на кордоні Закарпатської митниці і методу оформлення. Якщо у вас є були такі ситуації, напишіть, розкажіть, як у вас було. Як завжди, нашим клієнтам ми радимо перед тим, як ми їдемо, готуватись до перетину кордону. Ви до нас телефонуєте, ми дивимося, на якому пропускному пункті менше черга, і ви спокійно заїжджаєте. Отже, українці, готуйтесь, бережіть свій час, бережіть свої кошти, і все у вас буде добре. І як завжди, бажаємо кожному з вас самого головного і самого найкращого. Перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!